Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом, експертом-міжнародником, із Максимом Несвітайловим. Вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Вас, друзі, також вітаємо і закликаємо на початку нашого відео поставити свою вподобайку, коментар, кілька приємних слів знизу під відео вітається. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Максиме, звісно ж, конспірологічно в першу чергу, такі неофіційні заяви, начебто бовкнув міністр оборони Сінгапура Енг Хен про те, що F-35 насправді вже активно застосовуються у небі над Україною і допомагають вони начебто визначити точне місцеположення російських ЗРК. Ну, і ніяких підтверджень з боку Америки, з боку Румунії, де F-35, як ми знаємо, також є, не отримували. Тому от ваша думка, чи це просто дійсно ляпнув, чи це може бути от правда, яка прослизнула крізь уста цього міністра оборони?
Ну, дуже цікаво насправді. Ми, знаєте, не звикли, мабуть, інсайди про Україну отримувати з Сінгапура. Цікаво, що з цього приводу думають в Індонезії, в Ємені, можливо, ще розкажуть, що у нас відбувається. При всій повазі, звісно, до Сінгапуру. Це країна прогресивна, розвинена, більшою мірою демократична, з якою багато в чому можна брати приклад. Але я не думаю, що саме інсайдам міністра оборони Сінгапуру можна довіряти. Звісно, міністр – це людина, яка нібито, ну, вона є поінформованою за визначенням внутрішнім. Але часто це трапляється так, що і я ставав свідком таких ситуацій, коли людина достатньо така впливова і питає про щось у когось, кому вона довіряє, ця людина їй інформацію надає, і той вірить без перевірки якоїсь, без уточнень, без реальних доказів, тому що довіряє цій людині. І от цілком можливо, що міністра Сінгапура умовно є тут навіть в Україні якісь свої знайомі, чи там якісь його друзі займаються бізнесом. Ну, тобто різні варіанти можуть бути. Він запитав, оце ось, ну, там бачив, він же ж міністр оборони швидше за все цікавиться тією війною, яка відбувається, чисто навіть з такої військової точки зору. І каже, це бачу, стільки російських літаків збивається, а це часом там не F-16 літають. Ти такий, ти тільки нікому не кажи, ну да, літають, уже 2 місяці як. І, ну,
F-35, F-35 навіть.
ага, F-35, так, навіть F-35. Ось. І так смішно, тому що це щось на рівні цих вайбер-чатів, але ви не повірите, але часто таке трапляється навіть з людьми високопоставленими. Я таке неодноразово бачив, коли там якийсь навіть там депутат запитує про щось у якогось військового, ну там на рівні плюс-мінус генерала. І генерал щось говорить з абсолютною впевненістю, а потім буквально через кілька днів з засобів масової інформації з'ясовується, що це абсолютно неправда, скажімо так.
Варто зауважити, що Сінгапур нещодавно законтрактував 5 одиниць F-35 у Сполучених Штатів, і є така версія, що начебто подібна історія, як у нас є із Словаччиною, коли Італія відкликала системи ППО САМП-Т із Словаччини, тому що бачить краще, вигідніше застосування цим системам в іншій країні. Можливо, хто його знає, можливо, у Сінгапурі та сама історія, що вони законтрактували у США, а США каже, ні, ми вам не дамо, у нас є краща точка для застосування F-35, хоча про які F-35 говорити, якщо ми ще навіть F-16 не отримали. Тому, ну, будемо стежити далі за цією історією, а далі також про людину, яка іноді не слідкує за тим, що говорить, і потім це має свої наслідки. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, який нещодавно сказав випадково про те, що британці насправді направляють і британські військові діють на території України і допомагають влучати Storm Shadow по військових об'єктах Російської Федерації. Тепер <clears throat> він знайшов нову причину для непередачі далекобійних крилатих ракет типу «Таурус». Отже, якраз таки ця причина, ну, подібна до тієї, яку він раніше озвучив, не хоче відправляти німецьких військових, оскільки це нова точка конфронтації з Російською Федерацією, тому що, на його думку, Тауруси застосовувати без німецьких військових неможливо. Ми вже раніше щось таке подібне чули, незадовго до передачі леопардів дуже сильно опирався пан Шольц, і насправді опозиція дуже потужно на нього тисне. То чи втримається він, чи зможе і надалі відстоювати непередачу Таурусів, пане Максиме?
Насправді, знаєте, після того, як парламент про Німеччину проголосував за те, щоб, ну, там рекомендаційно, звісно, було, але тим не менше не рекомендували передати Україні Тауруси, було сподівання, що позиція Шольца зміниться. І ще й, ну, крім того, такі сподівання були через те, що, в принципі, був відчутний якийсь прогрес і в риториці Олафа Шольца, і в його діях, ну, останні там буквально 2-3 місяці. Здавалося, що він знайшов все-таки в собі ці задатки лідера і почав претендувати на такого, ну, неформального очільника Об'єднаної Європи. Принаймні Західної Європи так точно. Ну, але спіткнувся на Таурусах, дійсно, перша це була от після того голосування заява дуже така, знаєте, нервова і непритаманна для Олафа Шольца. Він прям був такий роздратований, коли говорив про те, що там ледь не задовбали ви мене з цими Таурусами, не дамо. Чому? Тому, все. І Ідіть звідси, ми там в Україні не потрібні взагалі Тауруси. Ви знали, що Україні Тауруси? А Україні Тауруси не потрібні, Україні треба артилерійські снаряди. Але снаряди ми також не дамо, і Тауруси не дамо. Щось приблизно такого було в тій заяві, а зараз вже вилазить ця історія з тим, що потрібно німецьких військових відправляти, і тому вони не можуть дати. Ну, тобто це виглядає дуже смішно, тому що якби він вже обрав якусь одну позицію і її дотримався, то в цьому була б логіка. А так він просто вигадує якісь відмазки, як дитина, яку просять з дому винести футбольний м'яч, він каже, що мене мама не відпустить або ще щось. Тому таке, звісно. І на цьому фоні, звісно, радує Еммануель Макрон, але, ну, ми думаємо, ми про нього згодом поговоримо.
Так.
Що стосується Олафа Шольца, ну, мені здається, що все ж таки тут є два фактори, які впливають на його позицію. Точніше, три фактори. Перший – це електорат, який, ну, знову ж таки, достатньо скептично налаштований до таких рішучих дій і в цілому боїться ескалації, особливо ще й після того, як ці з'явились матеріали в Більд про те, що, ну, може готуватись там якийсь гібридний напад на Німеччину. Потім, мені здається, що все ж таки по якимось закритим, напівзакритим каналам комунікація Росії з Німеччиною вона відбувається. І, можливо, німцям погрожують, що в разі от такого передачі ракет Таурус там червону лінію стане ще й тиснуть цією а-ля історичною провиною перед Росією, хоча ця провина поширюється не тільки на Росію, а й на Україну, і на всі народи Радянського Союзу, але Росія цей фактор собі монополізувала. Ну і третій момент, ну просто Шольц, він вочевидь така слабохарактерна людина, яка не може взяти на себе серйозну відповідальність, тому що це ризик великий політичний, і він намагається просто пройти між краплями. Але для лідера такої потужної держави в часі такої глобальної кризи це недопустимо, звісно ж.
Якщо говорити про лідера Європи, так, те, що вже заявили, пане Максиме, про Макрона, дійсно кілька слів. Людина, яка спочатку, ну, відверто, однозначно заявила, що будемо працювати над тим, аби французькі військові відправились до України. І я сказав те, що я сказав, і по-іншому цього трактувати не потрібно. А потім були заяви лівих і правих партій парламенту Франції, які це все не підтримують. І згодом, через якийсь час, нещодавно він сказав, що, ну, якщо те, що я сказав це зараз, не означає, що ми будемо відправляти це просто зараз. Ми просто опрацьовуємо це все. Теж доволі таки не дуже впевнено звучить, особливо в порівнянні із його минулими заявами. І зараз в наших телеграм-пабліках вже шириться от такі от мемчики, от сміхотульки про те, що от Макрон не витягнув, все ж таки зірвався, все ж таки не зміг продовжити гнути цю лінію. От все ж таки ми розуміємо, що це очільник цілої держави, і Франція славиться своєю дипломатією, так, і такою дуже обтікаємостю подекуди. Нам як сприймати ці слова Макрона, що от не зараз, а потім, а можливо ніколи?
Ну, знаєте, коли війна тільки розпочалася, я очікував, що максимум, що буде постачати нам Франція, це кілометри білої тканини для прапорів, тому що вони у них заготовлені завжди. А те, що трапилось зовсім нещодавно, це дійсно здивувало певною мірою, тому що ми і не очікували таких заяв, ми не просили ніяких солдатів. Ми, ну, там ще, можливо, на початку повномасштабного вторгнення ми сподівались на таке об'єднання Європи спільне, але це було щось на рівні прям суперфантазій. Ми достатньо швидко зрозуміли, що, ну, коли там ні небо не закрили, то про який сухопутний контингент взагалі може йти мова. І зараз такої риторики не було, і з нашого боку не було, і в принципі це не обговорювалось. Але на фоні оцих проблем зі Сполученими Штатами Америки це дуже сильно актуалізувало питання України, тому що всі почали знову говорити про Україну на фоні цієї заяви Макрона. З цього ракурсу це вже значний плюс. І, ну, там обговорювалися різні варіанти, я чув, як там якийсь технічний персонал, що там навчати буде, допомагати використовувати, можливо, зброю, аж до варіантів, що ведеться якийсь обмежений контингент, наприклад, на захід України, там вивільняться наші резерви, які знаходяться, і така, ну, і вони зможуть перейти ближче там до лінії фронту. Ну, варіанти є різні. Але питання, звісно, мотивації Макрона, тому що, ну, це не суперпопулярне рішення всередині країни, безумовно, тому що немає якогось такого великого повального бажання серед французів іти і там, ну, умовно, воювати в Україну. Тим не менш, не варто забувати, що, ну, над ним тягар виборів зараз не висить безпосередньо. І він може собі дозволити певні і непопулярні рішення. І він їх приймає, в тому числі і в аграрному секторі, не тільки. Це його другий термін. І я гадаю, далі у нього є плани по тому, щоб перейти на рівень загальноєвропейської політики. Там назрівають певні реформи в Європейському Союзі. І я гадаю, що Макрон буде претендувати на одну з лідируючих якихось посад в оновлених інституціях Європейського Союзу. Мені здається, що от він – це той типаж людини, для якого політика, для якого влада – це все. У нього немає дітей, у нього немає, ну, там, він така людина достатньо цікава, специфічна. І очевидно, що він живе політикою. Це все, що у нього є, і це все, чого він прагне. І тому він 100% з політики не піде. І для нього зараз це дуже такий Великий актуалізувати себе дійсно як такого сильного лідера, тому що, ну, рішення сильних лідерів, вони не завжди одразу сприймаються позитивно. Ми пам'ятаємо, що і де Голля, ну, якби, ну, не дуже сильно любили. Згадайте війну в Ефіопії, господи, чи в...
Ну, ймовірно, в Алжирі в них там були,
А, в Алжирі, господи, як я переплутав, перепрошую, друзі, бачите, та.
а Північна Африка.
Війну в Алжирі, багато хто цього не хотів, цього не схвалювали, але це відбулося. Ну і, в принципі, незважаючи на багато контроверсійних рішень, Шарль де Голль лишається там одним з найвидатніших лідерів Франції за всю історію існування цієї держави. І так само було з Вінстоном Черчиллем, якого дуже так активно наслідував Борис Джонсон, який, я впевнений, ще швидше за все повернеться на посаду прем'єр-міністра Великобританії. Ну, або займе якусь серйозну посаду також на загальноєвропейському рівні, можливо. Ну, там швидше за все, звісно, не в структурах ЄС, бо Великобританія туди не входить, але там це може бути десь в НАТО. Ну, або повернеться на посаду прем'єр-міністра. Тому для Макрона, мені здається, це більше от про таку лідерську історію і персональні амбіції. Але скажу так, що, як на мене, це зараз позитивно грає на руку Україні, тому що значною мірою актуалізовує наше питання, тому нехай буде, навіть якщо там ці військові, в якій би кількості вони не були і не прибудуть до України, ми, в принципі, вже такий непоганий буст отримали.
Угу. Ну, і той буст, який дуже сильно очікуємо з боку наших основних союзників, партнерів із Сполучених Штатів, які думають і думають, і надалі будуть думати, як ми розуміємо. Повідомляється, що спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон розпочав переговори з конгресменами, які готують компромісний варіант законопроекту, який включає допомогу Україні. Але в цьому документі Україні вже пропонують виділити на 10 мільярдів менше коштів, ніж запланували раніше, 47 цілих і майже 7 десятих мільярда доларів проти більш ніж 60 мільярдів раніше. Чи зможуть от урядовці Сполучених Штатів от сказати, та най вже буде скільки є, ну хоча би щось вже потрібно відправляти, тому що ну вже немає сили чекати це все.
Я гадаю, що, ну, знову ж, ми повертаємось до того, що є основною причиною того, що не голосують за цей пакет допомоги Україні. І ми впираємось в Трампа, який впевнений, що він робить правильно, тому що, як показують останні соціологічні заміри, Там розрив між ним і Байденом десь плюс-мінус 10% на користь Трампа. Які висновки він з цього може зробити? Що він все робить правильно, вочевидь. Плюс ще й вийшло вчора рішення Верховного суду Сполучених Штатів про те, що не можуть Трампа виключити зі списків на праймеріс і з бюлетенів. Тобто не кажуть, що він не винен в заколоті, але говорять про те, що таке рішення може прийняти тільки Конгрес. Так постановив Верховний суд Сполучених Штатів Америки. І Трамп зараз святкує. Я думаю, що на цьому фоні, на фоні цієї перемоги в нього ще на кілька пунктів рейтинг підскочить. І тут велике постає питання, чи змінить він, ну, чи вирішить він, що йому вигідно змінити таку позицію і дозволити проголосувати. Навіть якщо окей, там прибрати якусь частину саме не військової, макрофінансової допомоги. Звісно, це серйозний удар по нашим планам, тому що, ну, без здорового функціонування економіки підтримка Збройних сил стає складніше. Але бодай як, ну, типу, 40 чимось мільярдів доларів – це однозначно краще, ніж нічого. Це 100%. Це та сума, яку наші партнери жодні не можуть нам надати і перекрити. От нещодавно вийшли підрахунки, буквально вчора, здається, чи позавчора, про те, скільки Франція виділила за 2022-2023 роки Україні допомоги на 2,6 мільярди євро. 2,6 мільярди євро. За 2 роки.
Угу.
То таке. Тому, звісно, нам потрібно, якщо є там, якщо буде знайдений якийсь компроміс, нехай так, там потім, можливо, знайдуть ще якесь дофінансування, але для нас більш критично, мені здається, затягування цього голосування, ніж зменшення суми, яку ми можемо потенційно отримати.
Демократи можуть вважати так само, як ви? Ну, себто вони не будуть це сприймати як свою поразку, вони усвідомлюють важливість цього пакету.
От тут ми стикаємось з іншою проблемою, звісно, тому що республіканці однозначно подадуть такий законопроект як свою перемогу політичну. І тут вже можуть впертись в демократи, бо вони також грають в політичну гру, і вони також хочуть, щоб їх кандидат переміг, і у них також там вибори в Конгрес восени будуть відбуватись. Тому це може стати проблемою. Вони можуть заявити, що для України зараз важливий кожен долар, і там знайти купу аргументів, що або всю суму, або будемо щось там блокувати. Ну, а то у демократів зараз є єдина нагода – це спробувати, ну, тиснути шатдауном, тому що от якраз якщо трапиться шатдаун, це все можна буде спробувати залити на Трампа, і оце може тоді вдарити по його рейтингу, і таким чином, можливо, демократи зараз намагаються виторгувати для себе це голосування. Але поки що дуже, дуже важко сказати, чи вийде в них це зробити.
Друзі, будемо стежити за цим всім, кожен хто як може. Можливо, американці усвідомлять дійсно саме електорат і республіканців важливість цієї всієї історії. Знаю, що багато українців є в Сполучених Штатах, зокрема, можливо, вийдуть також якісь пікети, знак того, що ми не байдуже за цим всім, а стежимо, для нас це життєво необхідно. Тим часом дякую вам, пане Максиме, за те, що долучились. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник з нами сьогодні був. І вам, друзі, дякую за те, що дивитесь нас. Відчуваємо підтримку, підтримуйте і надалі своєю вподобайкою, коментарями і підписками. Павло Ковальчук мене звати, і з вами зустрінемося у наступних розмовах. На все добре.